Привіт, друзі! Іноді ви ставите мені дуже дивні питання, наприклад, що робити, коли в мене немає замовлень, чи коли я зможу заробляти стабільні $500 на місяць. А насправді виходить, що на 90% всіх запитань вже можна знайти відповідь на цьому каналі. Так, іноді ці відповіді не зовсім прямі, але ми ж того й називаємося людиною розумною, аби трохи напружуватися, щоб розв'язувати певні питання. Але досить лукавити, мені подобається, коли ви дивитеся мої відео, а особливо коли коментуєте ті відео та ставите запитання у коментарях. Бо все-таки треба зізнатися, що цей канал був створений, щоб ціною власного досвіду допомогти тим, хто має намір почати фриланс-кар'єру та зробити її успішною при дотримуванні певних і, чесно кажучи, абсолютно логічних правил. Тому в цьому відео я розповім, як саме відбувається моє спілкування із замовниками вже після того, як між нами відбувся перший контакт. Тобто в тому випадку, коли клієнт відправив мені запрошення, чи я відповів на його замовлення у пошуку, а він, відповідно, почав зі мною чат. Проте, давайте ми одразу зрозуміємо, що в цьому відео я б не хотів розповідати, як саме треба шукати собі замовлення, чи як максимально результативно відгукуватися на них. Про це ви можете дізнатися з інших моїх відео чи дочекатися нової україномовної серії випусків на ці теми. Спілкування з клієнтом завжди трохи схоже на торгівлю на ринку. Ви називаєте вартість своєї роботи та демонструєте те, що ви вже зробили та ще можете зробити, а клієнт своєю чергою виставляє свої умови. Умови роботи на фрилансі достатньо сильно залежать від вашого особистого досвіду та рейтингу, який ви вже встигли напрацювати за ті роки різних проєктів. Тобто, якщо ви вже 5 років працюєте над схожими проєктами, то у вас повинен бути вже визначений конкретний бюджет на такого роду роботу. Це означає, що якщо клієнт шукає собі відеомонтажера для свого YouTube каналу і йому зайшло ваше портфоліо, то він має розуміти, що нижче конкретної суми з вами працювати не вийде. І так воно має бути при ідеальних умовах у вакуумі. Насправді все відбувається трохи інакше. По-перше, ми повинні розділити клієнтів на тих, хто вже досяг певного успіху зі своїм каналом, бізнесом чи компанією, і тих, хто хоче отримати роботу від фрилансера, бо сам не може її виконати, наприклад, змонтувати відео чи створити персональний вебсайт. Якщо у прикладах, то у першому випадку то може бути ютубер, у якого на каналі вже є 50 чи більше тисяч підписників, тобто він вже розуміє, що і як робити. А у другому випадку це такий же ютубер, але котрий тільки починає свій канал, але в нього не вистачає часу чи знань на монтаж тих випусків. Але в чому є різниця для нас як фрилансерів? Як правило, а ми все ж пам'ятаємо, що у кожного правила може бути виключення, як правило, клієнти, які досягли певного успіху у своєму бізнесі, чи ті ж ютубери, котрі вже мають певний заробіток зі свого каналу, можуть собі дозволити платити більші гроші, ніж ті, хто тільки починає. Але у них і вищі запроси до фрилансерів.
Тобто, якщо ви не маєте достатньо досвіду, а тільки починаєте вивчати якесь, назвемо це ремесло, то я не дуже рекомендую дивитися в бік таких клієнтів. Дуже мало шансів, що ви отримаєте круте замовлення з недосконалими навичками. Тому перейдемо конкретно до теми цього відео і почнемо з тих клієнтів, котрі шукають, щоб було подешевше. Але якщо ви дивилися мої відео раніше, то повинні знати, що я нікому і ніколи не рекомендую навмисно знижувати свої ціни. Так, коли замовлення немає, а трохи заробити хочеться, рука автоматично ставить нижчу ставку, але повірте мені, я майже на 100% впевнений, що це тільки введе вас у більше розчарування взагалі від фрилансу. Бо іноді дійсно краще витратити трохи більше часу на пошук та відгук на круті замовлення, ніж намагатися зачепитися за щось дуже малобюджетне. Але завжди є якесь але. Ви можете звертати увагу на малобюджетні замовлення, якщо на них потрібно витратити дуже мало часу. І ви можете перевірити, як достатньо досвідчені фрилансери набирають такі замовлення на Fiverr, а потім, просто використовуючи скачані шаблони, виконують дуже швидко замовлення. Але я б не сказав, що таких замовлень дуже багато, і їх власники також не завжди хочуть наймати новачків. Тому, якщо ви все-таки відгукнулися або отримали інвайт на не дуже вигідне фінансове замовлення, і клієнт вийшов до вас на зв'язок, то тут ви маєте пропрацювати в собі уміння зважувати всі за та проти. Я, наприклад, завжди ставлю декілька питань замовнику перед тим, як надіслати йому бріф по цьому замовленню, але про бріф трохи пізніше. Питання наступні. Коли замовник хоче бачити першу та фінальну версію? Мені дуже треба знати, коли саме замовник хоче отримати готове відео. Бо при наявності постійних клієнтів в мене є вже пропрацьований графік випуску відео для них, і вони в мене завжди стоять в пріоритеті. Тому я хочу знати, коли новий замовник хоче отримати роботу, і даю йому знати, коли, ймовірно, я зможу зробити це відео. Саме ймовірно, бо не знаю, як у вас, в мене чомусь завжди <laughs> на день-два виходить довше, ніж я собі планую. Друге питання про кількість можливої роботи. Якщо клієнт потенційно може повернутися до мене пізніше, то це може дуже приємно для нього вплинути на бюджет проєкту. Так, в мене є клієнти, які раз у місяць приходять до мене за якимось рекламним відео чи за новою порцією відео для соціальних мереж. Не сказав би, що це приносить мені дуже багато грошей, але приємно, коли замовник до тебе повертається. Ви можете самі зрозуміти перспективність майбутнього проєкту. Ви можете запитати, як часто замовник планує робити такі відео, чи навіть можете трохи схитрувати та запропонувати клієнту розробити персональний стиль та вид відео чи чогось ще, щоб клієнт бачив, що ви зацікавлені у постійній роботі і хочете бути креативною частиною його проекту. Але будьте уважні та добре оцінюйте кожного майбутнього клієнта. Бо з досвіду скажу, що є персони, які ще до того, як показати свої матеріали, вже обіцяють вам постійну роботу. Кажуть, що вони мають дуже багато проєктів та клієнтів, тому вже можна знижувати вартість своєї роботи, бо вас просто засиплють проектами. У мене буквально на днях був саме такий молодець з інвайтом. Третім питанням я прошу можливого майбутнього клієнта поділитися своїми матеріалами та футажами. Мені дуже подобається працювати саме з якісними матеріалами та проектами, бо чомусь так виходить, що є люди, які гадають, що можна зробити щось якісне з того, що навіть просто так дивитися неможливо. Так, звичайно, завжди можна креативно підійти до будь-якого питання, але коли задача стоїть зробити іміджевий корпоративний фільм про якусь компанію, а тобі надають розмиті відео з якогось старого смартфону з жахливим звуком та логотипи у JPEG, то, чесно кажучи, варіантів витягнути якість та зробити щось круте майже не існує. Плюс до цього якість матеріалів впливає на майбутній проект. У самому початку свого фриланс-шляху я натикався на проекти, де треба було зробити хвилинні відео для компанії за $100. Та я собі думав, що клас, легкі гроші, і брав проект, не питавши показати матеріали заздалегідь. Але коли я отримував близько 6 годин достатньо якісних футажів, потім буквально мене розривало від люті від того, що все то потрібно передивитися і, відповідно, витратити купу свого часу, який я міг би провести більш результативно. Тому так, питайте про кількість та якість матеріалів у замовника. Особливо увага до логотипів, шрифтів та текстів, бо нам, як не тим, хто зовсім вільно володіє англійською, не завжди легко придумувати якісь чіпляючі тексти для відео, чи реклами, чи вебсайту. Також я би рекомендував запитати клієнта, чи має він на увазі якусь музику, щоб ми потім, працюючи не на погодинному контракті, не витрачали години на підбір музики для нашого відео. Це прям мене іноді дуже дратує. Четверте питання до потенційного замовника завжди є найнекомфортнішим особисто для мене. Це питання бюджету. Так, коли ми відгукуємось на замовлення, ми виставляємо бюджет, і дуже часто, коли ми проходимо всі етапи та отримуємо замовлення, працюємо саме з цим бюджетом. Але бувають два випадки, коли особисто мені дуже складно з цим боротися. Перше, це коли клієнт відповідає на мій відгук, каже, що мені дуже подобаються твої роботи, але в мене немає такого бюджету, який ти просиш. Особливо це боляче, коли всі попередні питання були вирішені. Але, як я вже казав, завжди треба оцінювати, скільки часу ми витрачаємо на проект, і іноді так, можна трохи знизити ставку, особливо якщо ми розуміємо, що на весь проект ми не так багато і часу витрачаємо. Друге некомфортне питання дуже часто виникає після отримання запрошення чи інвайту Якщо ми говоримо про Upwork. Мені то дуже дивно, коли під час налагодження автоматичних інвайтів клієнт обирає фрилансерів-експертів, а потім намагається випросити менший бюджет. І саме тому понад 90% інвайтів я просто скасовую або пересилаю своїм друзям, котрі хочуть працювати з тими рейтами. Тому я дуже прошу вас максимально уважно підходити до питання грошей, бо це дуже важливий фактор вашої мотивації та продуктивності. Але якщо клієнт виставляє невеликий бюджет, ви усвідомлено відгукуєтесь на цю роботу і замовник дає вам той контракт, тоді питань немає. Але, будь ласка, не беріть проекти за $20, на які треба буде витратити 3 дні свого життя, навіть якщо вам потрібен позитивний відгук. Після того, як всі 4 питання були вирішені, ви, як правило, вже або відмовилися, або отримуєте офер. У цей час багато ютуберів, які розповідають про Upwork, рекомендують надсилати клієнтський бріф. Це такий документ, частіше всього форма в Google Docs, де ви збираєте всю інформацію по цьому проекту. Всі файли, тексти, лінки, матеріали, строки, ресурси, куди ви будете закидувати готові відео чи інші результати ваших робіт. Про це можна зробити окреме відео, але я не з тих, хто полюбляє так завантажувати клієнтів. Так, якщо проект в перспективі достатньо довгий, то є сенс зібрати все в одній купі. Але якщо це одноденний проект, який ви зробили за декілька годин, то нащо витрачати цей дорогоцінний час вашого життя і життя вашого замовника? Тим більше, з досвіду скажу, що далеко не всі клієнти люблять заповнювати такого роду бріфи, бо люди різні. Що ще можна сказати на тему спілкування фрилансера і клієнта? Давайте швидесенько пробіжусь по всьому тому цікавому, що так чи інакше вже було зі мною за 7 років на Upwork. Іноді клієнти дуже хочуть перейти спілкуватися в інші месенджери чи робити коли в Zoom чи десь ще. Я не люблю такі справи, бо вважаю, що при переході в інші месенджери чи у голосове спілкування ми трохи втрачаємо персональний захист. І це не про приватність чи щось таке, а про захист фрилансерів від можливих спірних ситуацій. Дивіться, Upwork, як правило, перш за все захищає тих, хто приносить гроші на платформу, тобто клієнтів. Це означає, якщо виникає спірний момент, а ви, як фрилансер, не можете адекватно та з прикладами оскаржити цей момент, то, скоріш за все, платформа зніме з вас гроші, які були передані вам від клієнта. Але якщо ви спілкуєтесь у вбудованому месенджері Upwork текстом, то у вас завжди є докази своєї правоти. Я спілкуюсь з новими клієнтами тільки у текстовому вигляді в Upwork-чаті. Так, іноді це є причиною відмови потенційного клієнта працювати зі мною, бо деякі люди жити не можуть без голосового спілкування. Але я дійсно не хочу щось провтикати впродовж голосової розмови, Тому завжди наполягаю саме на текстовому варіанті спілкування. Для прикладу я вам скажу, що в мене були вже два випадки, коли через деякий час після виконання роботи та закриття контракту клієнт робив запит на повернення коштів, і мене рятував саме чат, в якому було видно, що робота була виконана. Та моя звичка завжди залишати фінальні рендери проєктів, щоб показувати у таких випадках, що ось була пророблена робота і за неї були отримані гроші. Одного разу навіть Upwork задовільнив як клієнта, так і мене, тобто повернув клієнту гроші за свій рахунок, що ніяк не вплинуло на мої фінанси. Так, звичайно, коли ви працюєте з клієнтом достатньо довго, то можна перейти до Slack чи Telegram чи будь-якого іншого способу спілкування. Але тільки після того, коли ви та ваш клієнт будете довіряти один одному. Далі давайте я розповім про ситуацію, яка достатньо сильно вплинула одного разу на мій профіль та трохи навчила мене не бути занадто доброзичливим. У мене з'явився проект, це було відео для онлайн-курсу по дизайну від якихось російськомовних замовників. Були поставлені всі питання, заповнений бріф, наче все було круто. Клієнти були достатньо доброзичливими, та ми навіть перекидувались деякими жартами. Потім, коли робота була зроблена і прийшов час залишати взаємні відгуки, я пишу достатньо доброзичливий відгук, а клієнт пише, що я намагався стати їм другом, що якось їм це не сподобалося, бо я всього-навсього виконавець їх замовлення. Тобто, після того випадку я зробив висновок, що ми, як виконавці замовлення, повинні тільки виконувати це замовлення без будь-якого прояву особистого спілкування. Бо знову, ми ж повинні розуміти, що не всі можуть заходити наші жарти та не всі можуть розділяти з нами однакову позицію по якомусь із питань. Особливо це проявляється зараз, коли наче світ поділений вже на біле та чорне, всі розуміють, що русня з їх вождем то є те, від чого вже давно потрібно позбавлятися, але, повірте мені, є дуже багато людей, які не розмовляють російською, але які чомусь говорять ту херню про не все так однозначно. І, звичайно, ми можемо фільтрувати таких клієнтів, але я би рекомендував просто не починати ці теми, а робити те, що ви збирались робити, коли відгукувались або отримували запрошення на ту чи іншу роботу на фриланс-ресурсах. Ще я не хочу рекомендувати, а точніше я хочу порекомендувати вам не просити клієнтів залишати вам позитивний відгук. Будь ласка. Це тому, що всі люди різні, і достатньо багато людей на планеті дуже буквально все сприймають. Наприклад, тут, у Канаді, де я зараз знаходжуся, рахується достатньо адекватним, якщо людина не ставить найвищу оцінку за якусь послугу. Тому, якщо ви просите свого клієнта поставити вам оцінку, особливо якщо ви просите поставити гарну оцінку, то деякі люди можуть трохи неправильно вас зрозуміти та поставити не всі зірочки. Бо, чесно кажучи, система оцінки на Upwork не дуже приємна, тому що треба багато разів обрати кількість зірочок. І І не завжди ви будете отримувати повні 5 балів. Тому, якщо ви виконали замовлення, а клієнт не сильно спішить вам поставити оцінку та написати коментар, не намагайтеся на нього давити. Бо іноді краще залишитись без оцінки, ніж отримати меншу за п'ятірку та трохи підпортити свій профіль. Ну от наче і все про спілкування фрилансерів та їх клієнтів. Давайте розуміти, що все ж таки ми всі люди зі своїми взлетами та падіннями, тому я дуже раджу вам завжди спілкуватися з замовниками максимально сухо та по справі. Бо на фриланс-біржах не шукають друзів, це не сайт знайомств чи якісь колективні чати. Це просто ресурс, де одна людина купляє послуги іншої і нічого більше. Звичайні ринкові відносини. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо воно здалося вам корисним чи цікавим, тисніть на лайк, пишіть свої питання в коментарях та якщо вам не складно, підписуйтесь на цей канал. Зустрінемося у наступному відео. Будемо на зв'язку.